Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять перше та двадцять друге березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять першого березня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Можна посіяти насіння зернових сидератів, якщо є доступ у город і є необхідність в цьому. Можете посіяти насіння гіркого перцю на розсаду і пророщувати насіння для отримання мікрозелені. І все. Розсаду не турбуємо, не рекомендуються поливи та підживлення рослин. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Попереду у нас повня та ще й затемнення. двадцять першого березня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять перше березня. У раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С, дуже корисні натуральні соки та трав'яні чаї. Харчування для здоров'я – це каші з пшона, вівсянки, гречки, рису. Готуйте рибу, морепродукти, печіть картоплю, вона дуже корисна, готуйте квасолю та горох, їжте маслини, доступні фрукти, чесник в першій половині дня, волоські горіхи, насіння соняшнику, зелень, яка у вас є, та трав'яні чаї. Завтра, двадцять другого березня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до дев'ятої години сорок три хвилини, а потім перейде в знак Діва. Тому після десятої години ранку можна сіяти насіння квітів, висаджувати цибулини квітів, тому що Діва дуже полюбляє квіти. З овочевих культур Діва поважає тільки огірки та кріп, тому можна посіяти насіння огірків на розсаду і посіяти кріп. Працюємо тільки з квітковою розсадою, овочеву, будь ласка, не турбуйте. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Будь ласка, підживлення проведіть обов'язково двадцять другого, двадцять третього починається спалений шлях місяця, тому в цей день уже не можна буде проводити підживлення. Робіть підживлення двадцять другого березня. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, попереду повня. І двадцять другого березня це вже несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять друге березня. Виключайте з свого раціону макарони, взагалі всі вуглеводні продукти. Але особливо виключайте ніяких макаронів.
Що ми готуємо для здоров'я? Каші гречану, пшоняну, вівсяну, картоплю, моркву, цвітну капусту. Вони із овочів самі-самі корисніші в цей час в діві. Доступні фрукти, які у вас є. Цитрусові, якщо є можливість, є така можливість, будь ласка, їх теж використовуйте. Дуже корисні молочні продукти, волоські горіхи. Якщо в теплиці є вже редиска, діставайте, готуйте салати. І будь-які зелені культури теж дуже, дуже корисні. Для того, щоб зробити салати, використовуйте рослинні олії. Взагалі, якщо будете щось готувати, тут ні в якому випадку тваринні жири не використовуємо, в діві тільки рослинні олії. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Нехай за вікном ще десь і сніг випав, і холодно, повернулася зима, ми вас про це повідомляли, але все рівно весна переможе. Весна вже. Пташки її закликають, квіти, хай під снігом, але вони квітнуть. І тому бережемо своє здоров'я, бережемо свою енергію і готуємося до зустрічі справжньої весни. Усіляких вам гараздів, гарного вам настрою. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!